По обіді двадцять третього січня росіяни обстріляли Ворожбу із ствольної артилерії. Десять снарядів розірвалося у центрі міста. Уламками перебито газопровід, електромережі, пошкоджені приміщення залізниці і колії. Один снаряд влучив просто у житловий будинок.
Потолок повністю впав, вікна повибивані, в общем, страшне.
В цьому будинку знаходилось близько десяти людей. На щастя, всі живі, поранених немає і жертв немає. Слава Богу, все інше полагодимо і відновимо.
Тут же ж нема ні ві- ні військових, нема ні, ну, воєннослужащих немає, ну нікого, мирні жителі. За що ми так страдаємо, ми не знаємо.
Одна з квартир зруйнована вщент. Ще три помешкання мають серйозні пошкодження. Внаслідок вибухів зруйновані також літня кухня, сарай і гараж.
Безперервно проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники розбирають зруйновані будівельні конструкції, надають найрізноманітнішу допомогу постраждалим громадянам, а також за допомогою спеціального брезентового матеріалу проводять відновлювальні роботи зруйнованої покрівлі будинку.
Новини С Т С.